Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас був незвичайний проект, не кожен день ми оглядаємо марку Volvo. Сьогодні у нас на огляді була Volvo X C дев'яносто для нашого замовника з Польщі. Що ж це за варіант? Давайте розглянемо його. Це одинадцятий місяць дві тисячі сімнадцятого року автомобіль. Двохлітровий бензиновий двигун на триста двадцять кінських сил в комплектації R-Design. Тобто тут є просто все, все, що потрібно і все, що можна було всунути в цей автомобіль. сімдесят тисяч п'ятсот кілометрів пробіг, стан просто нового, не битий, не фарбований. Ціна автомобіля тридцять п'ять тисяч дев'ятсот євро бруто. Автомобільчик оглядаємо у офіційного дилера Volvo, і також ми його будемо у них купувати для нашого замовника. Давай, давайте пробіжимося по комплектації, що в нас є. У нас є максимальні матричні ел і ді фари, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, омивачі фар, двадцяті R-Design оригінальні диски. Також у нас є панорама в цьому автомобілі, датчики мертвих зон, утримання в полосі, щитування дорожніх знаків. Сама машинка паркується, проекція на лобове скло, безключовий доступ, датчики мертвих зон, як я сказав. Музика, ви подивіться на це тільки. Bowers Wilkins, я її як послухав, я просто, ну, в шоці. Звук просто мега топ. Пам'ять сидінь, амбієнт підсвітка, складаються зеркала, максимальні сидіння, комбінація алькантара шкіра, електричні сидіння. Стан салону просто новий, приборка сімдесят тисяч триста сорок вісім кілометрів, якщо бути точніше. У нас є також CarPlay активований, навігація. У нас є музика, як я сказав, Bowers Wilkins. Ви подивіться просто на цю естетику, як це все гарно виглядає. Підігрів лобового скла, автомат. У нас є пневмо, також по цій комплектації. Стан салону просто новий, стан автомобіля просто новий, ну, сімдесят тисяч кілометрів і прайс не маленький, да? Панорамка, все працює, все класно. Спереді на передньому правому пасажирському сидінні теж є пам'ять сидінь, як ми бачимо. Також у нас задній ряд сидінь теж просто як новенький.
Гарний стан автомобіля. Радимо тільки нашому замовнику купувати цей автомобільчик. Електровідкривання задньої кришки багажника, камера ззаді також, ну, як я сказав, камери триста шістдесят. Ви просто подивіться на цей стан. Стан нового. Це дві тисячі сімнадцятий рік. Машина кожен рік проходила Т О, плюс-мінус десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Тобто заміна мастила в цьому автомобілі була кожних десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, там навіть я вам скажу десять, одинадцять, дванадцять тисяч, якщо будь точніше. Машина навіть не наїжджувала там положених двадцять тисяч. Ось такий от автомобіль гарний, сучасний. Був сьогодні у нас на огляді. Також у нас є підсвітка вночі ручок. Просто подивіться на цей стан. Стан нов'я. Стан просто нового. тридцять п'ять тисяч дев'ятсот, триста двадцять кінських сил, двісті тридцять п'ять кіловат на панорамі, на пневмі, Bowers Wilkins, ікс сі дев'яносто, сімдесят одна тисяча кілометрів даже була заявлена, по факту сімдесят триста кілометрів. Подвійний склопакет вікон, по автомобілю просто все, що потрібно, все є. Також у нас нова літня гума. Місяць назад було замінене мастило, фільтра, тормозна жидкість, тому, в принципі, по автомобілю нічого робити не, не потрібно. Є одне тільки замічання, що треба почистити панораму і її змазати. Тоді, можна сказати, машина буде від слова ідеальна. Дякую всім за перегляд, звертайтесь до нас, замовляйте автомобілі, допоможемо, оглянемо, виберемо для вас автомобіль вашої мрії.